Темні ночі смутку і страждань добігають кінця. Цей тиждень обіцяє бути надзвичайною подорожжю, сповненою дивовижних моментів з понеділка по неділю. Очікуйте чудес у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятай. Я поруч з тобою спостерігаю за тобою на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на тебе благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сіючі посмішки, ваш біль на глибоке зцілення, а ваша боротьба на історії подолання та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Стійте твердо, і ви побачите виконання моєї обіцянки, мої кохані. Будьте готові. Адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Ви повинні бути сміливими і старанними. Я не хочу. Щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Я покладаю всю свою довіру на тебе, бо ти той, хто знає мене повністю. Ти знаєш, коли мій розум затуманений і коли я занурений у смуток. Ти знаєш кожну мою сльозу. Кожну беззаєсонну ніч, з якою я зіткнувся. Зараз я благаю про твою допомогу, бо без тебе я почуваюся безпорадним. Іноді страх охоплює мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господе, Небесний батьку. Я смиренно стаю перед тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в лиху. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Темні дні смутку і горя добігають кінця. Цього тижня, з понеділка, по неділю чекає, захоплююча подорож, сповнена незабутніх моментів. Чекайте. Поки дива розгорнуться у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами скеровую вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром заміняться яскравими посмішками, ваш біль глибоким зціленням, а ваша боротьба історіями тріумфу та подолання. Не ставте під сумнів, мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами. Оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Розмова зі мною найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки. Плани у своєму серці та свої емоції своїми словами, ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небез тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен, і що ти любиш мене. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Ваші слова любові сходять як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Почуй мою улюблену дочку. Мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я твердо переконаний, що зіткнуся з цією битвою і вийду переможцем, бо Господь бореться за мене. Я покладаю всю свою довіру на Слово Боже, яке обіцяє ніколи не покидати мене і завжди йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною вірою в Бога. По могутній батько, моя сила виходить від тебе, навіть коли мені боляче мені потрібна ваша повна допомога. Спочивай у його благодаті, незважаючи на складність ситуації. Дай мені впевненість заявити. Навіть якщо я пройду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішують мене. Дозволь моєму серцю щодня роздумувати над Твоїм Словом, Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей важкий час. Висуши мої сльози. Йди за мною і слухайся мене, це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені, і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Якщо ці слова резонують з вами, знайте. Що ви збираєтесь вирушити в подорож величезного достатку та нескінченної любові? Будьте готові до повені фінансового процвітання, сіючого здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та беззаєсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, спеціально призначених для вас. Я готовий сяяти. Якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування, рухайся вперед з упевненістю. Знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся, пишіть в коментарях зараз зцілення вже на шляху до вашого тіла справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось, ось прийде у вашу родину. Я всемогутній Бог здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця, коли я бачу тебе на колінах. Мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Ви оточені моєю присутністю, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Готуйся! Поки інших охоплює страх. Ти станеш свідком великих чудес. Сурма звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює. Тримає, веде та піднімає. Вір, що перемога біля твоїх дверей, сину мій. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене. Довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, ви подолаєте. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи попереду для вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Відкрийте очі і подивіться я є розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це. Я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Нехай ви відчуєте міцне здоров'я та успіх у своїй подорожі. Незабаром стрес, розчарування та беззаєсонні ночі, які вас турбують, підуть у минуле. Коли ваше тіло одужує, справжнє кохання знайде свій шлях. І ваша сім'я буде благословена фінансовим достатком. Всі ваші тривоги і страхи зміняться радістю і спокоєм. Я, могутній Бог Небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки. Повірте мені, і ви побачите, як у вашому житті відбуваються дивовижні речі Під своїм правосуддям Бог не дозволить злим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть 555 у коментарях, щоб отримати. Господь стверджує, що до закінчення цього тижня ви відчуєте прилив любові, процвітання та здоров'я, що принесе невимовну радість. Він приготував незлічені благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все. Що вам потрібно для щасливого та просвітаючого життя, від ваших фінансів і професії до вашого здоров'я та стосунків? Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть в моменти найбільшого відчаю він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, нині і навіки. I mean.